Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку чергову з aliexpress. Наскільки я розумію, тут товари з вкладки Choice. Так. 3 за 6. Товари дорожчі. Щоб ви собі знали. Так. З чого починаємо? Починаємо з цього саме меншого такого товару. Що у нас тут? Так. Ух, ще коробочка у нас тут. Не пам'ятаю, що тут я замовляв, в принципі. А, все згадав. Ні, дивіться, це об'єднана посилка. Це не є все за це. Це товари дорожчі набагато. Просто я собі так відразу подумав. Дивіться, що у нас тут? Це корпус для павербанка. Корпус не дешевий, в принципі. Так, потрібно тільки зрозуміти, як він відкривається, щоб нічого тут не поламати. Можливо, ця кришка задня. Так. Так. Ух, повинно ось так висовуватись. Ну, скажімо. Так, дивіться. До речі, під руками у мене є АКБ. Давайте спробуємо. Ставимо спочатку, попробуємо на одному. Так, вже бачите, щось засвітилось. Класно. І під руками у мене є ось така лампочка. Знімаю зараз відео, то, в принципі, подивимося, що воно буде робити. Дивіться, від однієї працює. Відразу одна полосочка впала з ряду. Ставимо другу. Не знаю, чи можна при вімкненні, ну нічого. Так, дивіться, давайте ставимо цю. Бачите, одну пропустило, так і показує. І вже коли поставив три, вже заряд їхній показався більший. До речі, класна штука. До чого я взяв ці <clears throat> корпус цей? До речі, ще десь один у мене має бути, там, не знаю де. Так. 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 Що ж тут так? Дивіться, ось вмикать. А як. Так. Вимикаємо. Хочу вмімкнути ось це світло. Так, два рази не допомагає. Утримання. Дуже довге утримання. Дивіться. Потрібно дуже довго утримувати, і тоді вмикається ось цей недоліхтар. Тому що реально там якась лампочка така, ну, не дуже вона, скажімо, світить. Ну, десь там підсвітити, да, вночі. Ось, щоб вимкнути, потрібно також ось дуже довго втримати. Але дивіться, який прикол. Ось, тут кожного елемента показує рівень заряду. Це, так скажемо, великий плюс. Ось два виходи і два входа. In. Тобто ви можете мікро USB Type-C заряджати. Скажімо, це класно. Погас екранчик. А, просто йде в режим сна, напевно, що через там, скажімо, кілька секунд. Дивіться, можете поставити 1, 2, 3, 4, ну, звичайно, логічно 4 ставити елемента. Я взяв цю штуку для цього, щоб він був невеликий, і в мене є, в принципі, ось такі елементи 18650 для безрукавка, жилетка з підігрівом, а також устілки з підігрівом. Тому що в мене є павербанк, ось, скажімо, ось такий, він великий на 30 тисяч, бачите, він такий товстий, ну, такий, скажімо, трошечки ніякий, да? А це ось такий малесенький, зручненький, да? Ви з собою взяли і не знаю, скільки, скажімо, воно перерахунку буде на міліампер, але це потрібно вже там по якійсь формулі перерахувати, тому що елементи по 3,7, а тут уже 5 вольт видає, тому, ну, там не буде сумарна кількість. Так, ну ось ця кришечка така, скажімо, така собі, да? Вона просто посувається. А, в неї є там защолки. Ось. Ну, такий собі, скажімо, корпус для павербанка. Дивіться, посилання по можливості я залишу в описі під відео, якщо вони будуть дійсні на той момент. Так. Що у нас наступне? А наступне в нас, який я замовляв чорного кольору, прийшло білого кольору. Трошечки негарно з боку Китая. Ось такий також корпус. Ось який він такий весь, бачите, який прийшов. Так. Це тут, щоб заряджати пристрій, ці кабеля. Ну, це таке, неважливо. Так. Тут у нас двосторонній скотч. Так, ну тут якось трошечки погірше все, напевно, щось так здається. Можливо, і ні. Ось ці пружини якісь. Можливо, тут елементи 26650 можна ставити, можливо, і ні. Так. Тут, до речі, все загально, наскільки я розумію, да? Ну, давайте поставимо всі три елементи, тільки ці пружини, це все дуже не викликає довіри. Ось якось воно так, бачите, все, ну, тако, ніякого. Так, давайте спробуємо. Так, тут, напевно, також треба втримати, щоб засвітились ці два діода таких галімих якихось. Так, давайте спробую цю кришечку закрити, чи й потім, щоб відкрити. Так, вона ставиться так. Так. Потрібно там щось відігнути. Ось ці контакти. От. І поламав собі ножика керамічного. Дуже класно. Ну, теж. І не поремонтував цю штуку, дивіться. Да. Ну тобі й Китай. Дивіться, що у нас тут? Тут все шатається всередині. Говно рідкісне якесь. Чи воно взагалі працює? Так. Так, працює, але що ж мені? Як я поламав ножика собі.
Ох, весело, да? Ну, ось така штука. По-перше, китаєць прислав не того кольору. По-друге, ну, збірка, якість, воно все всередині бовтається, я вам скажу, ну, така штука, ніяка. <clears throat> Не пам'ятаю, скільки вона вартує, мені здається, що вона навіть дорожча за попередній, але, ну, <clears throat> ніяка. Така яка штука. Так, давайте перейдемо до ось цього. Ножичка, шкода мого. Так. Останнього товару згадав. Тут зарядний пристрій. Да. Ножик був класний. Також, до речі, з Китаю. Замовляв його років 10 назад, може 8. Так. Зарядний пристрій. Так. LiitoKala Lii-M4s. Так. Що у нас тут по комплектації? Так. Так, в комплекті кабель Type-C. Це вже добре, тому що всіх попередніх ось тих малесеньких там micro USB. Так, блока живлення тут немає. Так, що у нас є? Зате у нас тут є ось така інструкція з фотографією на китайській. Дивіться, до речі, тут так. Інструкція. Тут на російській мові щось є, можна почитати. Китайська, англійська і на російській мові, дивіться. Ось, благодарим ще пише. Руководство пользователя. Ось, звідси сюди це все на російській мові. Тому, кому цікаво, можете почитати. Так, відразу дивіться, що може заряджати, які типи. Ось тут, в принципі, натисніть на паузу і передивіться, кого цікавить моделі і все інше. Так. Вихід, вхід, тобто можна використовувати цю штуку як павербанк. Да? Ось. Є елементи. Зразу спробуємо, чи взагалі воно вмикається, чи ні. Ох. Так. Поставимо три елемента. Так, тут у нас. Так. Є десь клавіша чи немає, щоб вимкнути. Так. Так, ніде немає. Чому не працюєш? Так, можливо, потрібно. Так, давайте попробуємо цю штуку під'єднати. Так, нічого немає. Так, що ми маємо зробити, щоб у нас появився? Немає механічних клавіш, щоб ви розуміли, щоб щось перемикати. Або якісь режими вибрати, тільки ось ці тут сенсори. Тому Тому не знаю навіть, як її перевірити. Потрібно перевірити, буде зарядити. Але, розумієте, для чогось функція є павербанка, але її потрібно ввімкнути. До речі, ось тут є інструкція, в принципі, напевно, як ввімкнути функцію павербанка. Так, режим хранення батареї. Так. Кнопку запроса канала. Моди. Потрібно затримати кнопку. Так, нічого не працює. Нічого не працює. Ну, це таке. Я надіюся, що воно буде працювати. В описі я вкажу, чи воно працює, чи не працює. Посилання по можливості на ці всі штуки я залишу в описі під відео. Да? Ось. А даний зарядний пристрій я просто покажу, чи він працює, чи ні. А, до речі, дивіться, як я зараз перевірю, чи він працює. Ось у мене тут є павербанк. Так, я вмикаю його сюди і спробую підключити ось зарядний пристрій від нього. Ух, запрацював. Так. І що? Тут, в принципі. Так, дивіться, charge, discharge, розрядка, тест, storage, не знаю, що це таке. Відновлення, можливо. Так. Так, тут ми виставляємо, що 500 і 300. Це або ток заряду, або що, навіть не знаю. Так. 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 Пищить вона. Дивіться. Так, тут, напевно, це вибір гнізда якого, напевно. Це H1, це H2. А, це H3, це H4. А, немає H4, тому й не показує, да? Ось. Так. Як включити павербанк? Ну, утримати моди. Ні, так. Так, нам потрібен charge. Так. Ось цією штукою або гасить екран, або вимикає. Так, звук не знаю, чи можливо вимкнути. Так, двома клавішами зажати. Потрібно інструкцію буде перечитати. Тому що в мене була Videx зарядка. Там можна було вимкнути і звук, і якось все логічніше було, все зрозуміліше. На дві. Ну, не знаю. Коротше, воно працює, воно щось заряджає, воно щось працює. Ось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І зустрінемось в наступних роликах. Всім пока!